У Івано-Франківську відновили будівництво моста на Пасічну.
Слава Богу, встигли з Азовсталі забрати наш метал.
Жителі прикарпатського села Радча приготували на фронт близько пів тисячі банок м'ясних страв.
Без фаршу не буває, аби було смачніше.
Лабораторія українського вівчарства. На Франківщині вивели нові породи овець.
Важливо, що ми зараз в Україні маємо баранину преміум класу.
У Івано-Франківську відновили будівництво моста на Пасічну. Про це повідомив міський голова Руслан Марцінків у відеозверненні, яке він записав із вулиці Надрічної, де тривають роботи. Нагадаю, що будівництво моста планували завершити у дві тисячі двадцять другому. Про такий намір Руслан Марцінків повідомляв у вересні минулого року. Тоді міськвиконком очікував на фінансування робіт із державного бюджету. Однак від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів будівництво моста не проводили.
Хлопці працюють, адже ми мали аванс ще до війни. Слава Богу, встигли з Азовсталі забрати наш метал. Він е, сьогодні в роботі. Тому це все, але в першу чергу те, що наші хлопці, дівчата нас захищають, дозволяє нам відновити роботи по будівництву моста на Пасічній.
Майже сорок п'ять відсотків викладачів та студентів Херсонського державного університету залишилися у рідному місті. Про це сьогодні повідомив ректор вишу Олександр Співаковський на прес-конференції з нагоди сто п'ятої річниці від дня заснування університету. Урочистості влаштували в Івано-Франківську в одному із корпусів Прикарпатського національного університету, куди через війну тимчасово переїхав Херсонський державний університет. Зі слів Олександра Співаковського, повертатися у Херсон планують, коли ситуація у регіоні буде стабільною та безпечною, а територія повністю розмінована.
Практично вся от еліта херсонська – це випускники нашого університету. Ні, там вкладали своє і аграрний університет, і технічний університет, і морська академія. Але велика частина людей, велика частина людей, які створювали інтелектуальне багатство для України, це наші випускники. До речі, в цьому році ми прийняли на перший курс на трьох рівнях – бакалаврському, магістерському і аспірантури – дев'ятсот шістдесят шість студентів, з яких вісімсот тридцять три з Херсона і Херсонської області. Тобто ми фактично вісімсот тридцять три е, е, дитини, де в Херсоні, вони підключались, вони реєструвалися ЄДЕБО, вони здавали співбесіду і так далі. Це наші студенти. Тому ми повинні повернутися і повинні далі продовжувати роботу.
Я жила в окупації, я жила до квітня в окупації, до кінця квітня.
А, ну, на вулицю ми майже не виходили. <laughs> На той час працювати було неможливо, звісно, тому що то не було світла, то не було інтернету, то ще що чогось не було. Їхали ми в невідомість, але у той же час я знала, що ми маємо десь друзів, ми маємо друзів в обличчі Прикарпатського національного університету, тому це трохи нівелювало ті наші страхи, які у нас були.
Нагадаю, двадцятого квітня Міністерство освіти і науки України видало наказ про тимчасове переміщення Херсонського державного університету до Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, який розташований в Івано-Франківську. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Приватне подвір'я, на ньому кілька столів, банки, приправи та четверо чоловіків, які пораються коло них. Троє рубають м'ясо на тушкованку, один, Іван Вацеба, готує паштет. Чоловік вимішує масу у мисці та ділиться рецептом.
Печінка відварена, підчеревина мелена, фарш трохи, бо ну, без фаршу не буває, аби було смачніше. Яйця, цибуля, перець, сіль. Треба добре вими, ну, вм'яти, аби воно гарно в слойки сідало, аби було таке, таке, як має бути. Це приблизно виходить, паштету виходить десь двадцять слойків, будемо так говорити, двадцять-двадцять два. Фасолю виходить приблизно сорок до п'ятдесяти. Е, гречки теж десь до шістдесяти, п'ятдесят-шістдесят, ну і решта все тушонка, там сто, сто склойків, сто двадцять.
Іван Чорноус розкладає м'ясо на тушкованку у банки. Розповідає, що готують одразу чотири страви. Окрім паштету та тушкованки, ще кров'янку та квасолю. Використовують по чотири кілограми гречки та бобових. Усе за сімейними традиційними рецептами.
Для гречки е, шкварки, смалець, сама гречка, спеції, печінка, серце, легені і кров. Для фасолів голова. Голова рубається, відварюється, тоді обирається від кісток і все, перемішується разом з фасолями і так воно пакується в склойки.
З однієї свині чоловіки готують приблизно двісті п'ятдесят півлітрових банок страв. Готову консервацію волонтерами розвозять в усі підрозділи, де служать хлопці із Радчої. Іван Вацеба пояснює, що цього разу працюють на двох подвір'ях, адже закупили одразу дві свині. Гроші на одну із них переслали заробітчани із Франції, на другу зібрали у місцевій школі. Мають кошти й на четверту свинку. Тож як тільки відправлять консерви на фронт, знову візьмуться за приготування. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Христина Романюк вже прочитала книгу «Емоційні гойдалки під час війни». Каже, її зацікавила тема видання. Коли дізналася із соцмереж, що відбудеться зустріч із автором книги, вирішила її відвідати.
По-перше, мені було таке цікаво прочитати, бо зараз війна в країні, мені було, а, ну, взагалі, кажуть, цікаво зрозуміти, як реагує людський розум на такі події, а, бо як-не-як в Франківську ми не настільки постраждали, як інші області, мені було цікаво дізнатися, як почуваються ті люди. Книга мені сподобалась, дуже цікаво, багато несе в собі інформації. Ну, мені сподобалось, думаю, що навіть буду перечитувати, бо це справді було гарно.
«Емоційні гойдалки під час війни» – це особисті емоції автора, а також погляд психотерапевта на стан людей через призму війни та розповіді клієнтів. Володимир Станчишин каже, що вибудовував книгу поетапно, за тими емоційними сплесками, які переживали українці.
Це книга, яку відображає психотерапевт, який не є військовим психологом, але який живе в країні, де йде війна, який стикається зі своїми клієнтами, з людьми, які є навколо. І просто те, що я, те, що я бачу, те, що ми всі бачили на той момент разом з Віхолою, і те, що ми поділили на різні емоції. Як ми переживали тривогу, як ми переживали ненависть, як ми переживали смуток, як ми переживали почуття провини, що відбувалося з нашими сім'ями, якою була наша депресія, як ми з цього всього виходили, як ми врешті зуміли знаходити віру, любов та ніби в те, що все буде добре. То так по розділах вона і поділена.
Книга «Емоційні гойдалки війни» – третя у доробку Володимира Станчишина. Попередні дві – про тривогу та стосунки. Третя книга, розповідає співорганізаторка заходу Наталія Шнир, об'єднує ці теми. Її видали у вересні, хоча й написана вона протягом перших чотирьох місяців війни.
Ми до нього прийшли в березні і почали говорити про те, що хвилювало в першу час, чергу нас, не як видавців, а як людей. Ми почали пробудовувати структуру цієї книжки і зрозуміло, що це те, що, напевно, потрібно нам усім. Попередні дві він більше над ними працював самостійно, а над цими, над цією останньою книжкою ми працювали більше з ним в контакті. Ми просто проговорювали ті питання, які, наприклад, були би цікаві нам.
За словами Володимира Станчишина, ця книга допоможе людям зрозуміти, що кожен не один у цій складній емоційній ситуації, а дехто після прочитання навіть наважиться на особисту терапію. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Ласунка. Вона називається ласунка, має свою назву. Ласуночка, ходи сюди.
Ласунка – одна з представниць нової української м'ясомолочної породи, яку вивів вівчар, голова Асоціації вівчарів України Василь Стефурак. Овечці одинадцять місяців. Зараз її вага понад сімдесят кілограмів. Та коли вона стане вівцематкою, ця цифра зросте до понад сотні. У цієї породи тонкорунна шерсть, вони дають від одного до двох літрів молока високої жирності. Та головна їхня перевага у якості і кількості м'яса.
І от оці ось спинні м'язи, це так називаємо каре ягнятини.
От вони мають найбільші ціни. От вона зверху, якщо подивитися на неї, вона рівна з таким проділом. От дуже ярко розвинута каре ягнятини. Дуже ярко розвинутий огузок. Тут у нас все м'ясо. Оце дуже важливо у нас. Тобто це при тому, що це ягничка. Барани набагато масивніші.
Ровесниця ласунки, овечка Корішка, належить до іншої породи – молочно-м'ясної. Вона дає більше молока, має грубшу шерсть та тонкий хвостик, яким постійно махає, як тільки вівчар починає її гладити.
Такі вівці дають від двох до трьох літрів молока. Іменно такі. А шерсть кросбредна, полутонкорунна.
Свої угіддя вівчар Василь Стефурак називає лабораторією українського вівчарства. Саме тут упродовж останніх десяти років чоловік виводив дві нові породи овець. Вони пристосовані до місцевого клімату, витримують холодні температури та стійкі до хвороб. А найголовніше, каже вівчар, в них немає овечого запаху. Більшість часу отара проводить на свіжому повітрі. До прикладу, сто вісімдесятикілограмовий вожак отари Бублик чотири роки живе без стріхи над головою і має прекрасний вигляд, каже вівчар. Тому головним завданням було дати можливість тваринам розвиватися в природньому середовищі.
Ми закриваємо зимою тільки вівцематок до двох тижнів ягнята. Народилися ягнята два тижні, ми тоді їх закриваємо, десь ховаємо. Якщо погодні умови такі сніжниця, таке щось, мокрий сніг, отаке. Якщо сухий сніг, їм не страшно. І спокійно, у нас є тут багато овець, які родились, ягнята, які родились при мінус двадцять. Мама облизала і спокійно, то есть все. І воно пішло далі з отари.
Зараз в отарі Василя сім видів овець. Вони і стали основою лабораторії вівчарства. Чоловік пригадує, тільки на закупку племінних баранів він витратив близько ста тисяч доларів, бо саме від них залежало здорове і сильне потомство. Зараз у венах нових українських овечок тече кров германівської, тірольської, гісарської, східнофризької овець, а також маріноландшафу, суфолку та лакону. З цих світових порід, каже Василь Стефурак, намагалися взяти найкраще.
Коли ми вже там на сьомому-восьмому поколінні збереглася повністю лінія, коли нема змін, коли ми чітко бачимо, що йде на покращення, що не розмивається, не родяться якісь там виродки, не вертається до материнської лінії. А оце вже чітко закріплена породна група, яка там формується українська порода. Перші часи я лишав на плем'я максимум п'ять відсотків баранчиків. Максимум. А минулого року я три відсотки баранчиків вибракував. Все решта настільки однотипне, шаблонне.
Одна з причин, чому Василь Стефурак почав працювати над новими породами – погана якість карпатських овець. Вівчар каже, вони значно менші, а м'ясо та шерсть значно гірші.
Карпатська вівця тридцять кілограмів ваги. М'ясо ніяке. Я спитався турка, чи можна вам продати нашу баранину. Він сказав, що вашу баранину тільки собаку годувати.
Це було, їх просто не сприймали.
Вже понад тисяча баранчиків нової породи відправили у вівчарські господарства Чернігівщини, Черкащини, Донеччини, Харківщини, Волині, Одещини та Карпат.
Ні, ніколи, вона любить найбільше мене. Все. Чого не знаю.
Беручи такого баранчика до своєї отари, люди покращували поголів'я. Це дозволило декілька років тому збільшити експорт товарних баранчиків. Зокрема, у дві тисячі двадцятому році експорт зріс у чотирнадцять разів, а у дві тисячі двадцять першому – ще у сім. Окрім того, каже Василь Стефурак, споживання баранини в Україні щороку збільшується на сто відсотків.
Баранина – це смачно, корисно. Важливо, що ми зараз в Україні маємо баранину преміум класу. От це найважливіше, що ми можемо дати людям то, що вони хочуть. І коли люди попробували, в мене дев'ять з десяти випадків, то це не баранина, це телятина. Я кажу, ні, це баранина, просто якісна.
Під час повномасштабної війни, каже Василь Стефурак, вівчарські господарства продовжують доставляти баранину для магазинів та ресторанів. Нещодавно вдалося навіть відправити перший корабель із товарними баранчиками в арабські країни. З його ж власного господарства баранину відправляли лише на фронт та переселенцям. Цьогоріч м'ясо чи живих тварин він не продає, а продовжує працювати над удосконаленням поголів'я. Бо, каже, хоче подарувати Україні нові якісні породи овець, щоб українці розвивали вівчарство на своїй землі та не шукали заробітку за кордоном.
Вівці – це була основа в Карпатах, це була основа нашого проживання. Вівця, кажуть гуцули, вбиранечка, вона вбирала, вона давала вовну, шкіру, молоко. І ну, все, що було для потреб гуцула, це було.
Таємницю про те, яку ж назву матимуть нові українські породи, Василь Стефурак не відкриває. Тільки каже, ці імена будуть пов'язані з нашою великою перемогою.
А я собі заспіваю, щоби дома чули, би вечері підгоріли, двері відомкнули.
Діана Коржук, Олег Кочержук. Новини на Суспільному.
Я свою дівчиною.
Івано-Франківщина.
Футбольний клуб «Прикарпаття» зіграв нічию проти команди «Діназ» із Вишгорода Київської області. Матч відбувся тринадцятого листопада в межах дванадцятого туру чемпіонату Першої ліги України. На двадцять четвертій хвилині поєдинку франківці розіграли комбінацію у штрафному майданчику суперника. Голом відзначився Володимир Рудюк. На початку другого тайму футболісти «Діназа» відігралися. Забиті м'ячі в активі Валентина Коряшкова і Владислава Клименка. Однак на шістдесят четвертій хвилині матчу Прикарпаття зрівняло рахунок. Після передачі з флангу Роман Барчук спрямував м'яча у ворота суперника. Підсумок поєдинку два два. Після дванадцяти турів чемпіонату франківська команда посідає п'яту сходинку турнірної таблиці. Наступний поєдинок Прикарпаття зіграє двадцятого листопада проти львівських Карпат.